Фільм «Песики» – це сучасна українська комедія, яка змусить не тільки сміятися, але й заздрити собакам, адже саме вони тут справжні зірки. Режисер Олексій Єсаков, відомий своєю роботою над «Першими днями» та серіалом «Прикордонники», знову доводить, що може вивести гумор на абсолютно новий рівень, а творці Film UA Group у партнерстві із новим каналом довели, що у фільмах не тільки люди можуть бути героями, але й чотирилапі.
Тварі! Ви знаєте, скільки ці труси коштують?
Зйомки проходили на різних локаціях у Києві та його околицях. Тож для тих, хто любить впізнавати знайомі вулички та місця у фільмах, ця картина стане справжнім квестом. Так, наприклад, ви зможете побачити знаменитий палац спорту, якщо, звісно, будете дивитися уважно. Крім того, зйомки проходили під акомпанементи повітряних тривог і гучні звуки ППО, тож атмосфера була гаряча навіть коли на вулиці дощило. А оскільки сюжет вимагав здебільшого сонячної погоди, іноді доводилося чекати, поки хмари вирішать, чи хочуть вони бути присутніми у кадрі. Зйомки почалися у вересні, а закінчилися аж 7 листопада 2024-го. Тож, як ви розумієте, кожен кадр у фільмі може претендувати на престижну нагороду за найкраще виконання у непередбачуваних умовах. Однією з головних родзинок фільму, якщо не найголовнішою, стало те, що на майданчику було аж 6 песиків, кожен зі своїм дублером. Так, ви все правильно почули, дублери тут були не тільки в акторів, а навіть і у собак. Але про їхні виступи та різноманітні курйозні ситуації, що траплялися на знімальному майданчику, ми поговоримо трохи згодом.